Розглянемо іще одну програму для електронного документообігу Фредо. Фредо, якщо ви бачите, ось так вона виглядає, дечим нагадує Медок. Ну, логіка роботи дуже схожа на програму Медок, єдине менше, не така яскрава, менше трішки функцій і менше переліку звітів, які можна передавати до контролюючих органів і інших державних комунальних компаній. Але в цілому логіка роботи майже нічим не відрізняється від Медка, крім, ну, я б сказала, менш функціональна, кнопочки деякі по-іншому виглядають, по-іншому підписання відбувається, але в цілому дуже схоже. І зараз хочу показати, як працює обмін документами між Фредо та, наприклад, нашою бас бухгалтерії КОРП. Ми взяли за приклад тестувати на бас бухгалтерії КОРП. Почнемо, мабуть, із завантаження документів, тому що у Фредо ви, з Фредо ви можете завантажити документи в вашу програму обліку. Фредо синхронізований і працює з цією, в принципі, лінійкою програм бас. І не тільки, це ще зараз у нас лінійка, яка ще на підтримці перебуває, це, наприклад, У В П, управління виробничим підприємством, то Фредо працює із всіма програмами. Є нюанс. Якщо ваш контрагент відправив вам документ не із Фредо, а, наприклад, із Медок чи з іншої системи електронного документообігу, от з нашого середовища ПТАХ, там чотири програми, або ще можуть долучатися інші користувачі, якщо придбають доступ до ей пі ай ПТАХ, то якщо це не програма Фредо, на жаль, ви не зможете безперешкодно завантажити ваш вхідний документ, так, щоб заповнилась таблична частина. Тому що е, обмін налаштований для певних шаблонів документів, шаблони. Шаблони – це ось наші, кожен документ має шаблон, у якого є свій код, ось код шаблонів, ось він. Так, зараз ось, бачите, коди шаблонів, вони різні. То тільки певний перелік шаблонів доступний для можливості інтеграції от, в стандартному вигляді. Якщо оце, наприклад, не, шаблон, не код шаблону, який, який обмінюється через програму Фредо, це вже іншої програми код. І у типовому рішенні, на жаль, неможливо завантажити вхідний документ, якщо він не із Фредо був отриманий. Яке є рішення? Ну, наприклад, ми бачимо рішення внести зміни от, в обробку стиковки ось цієї, от, тобто, яка інтегрована у програму обліку, додати туди перелік шаблонів з їхнім набором полів, щоб можна було завантажити вхідний документ у вашу програму обліку із Фредо. Це єдиний вихід, який можна зробити, якщо ви обрали як основну програму для обміну, або для, в тому числі для обміну Фредо. Ну, наприклад, якщо ми на нашому прикладі, то у нас в основному на, наша програма обліку для обміну це так, це Медок. Переважна більшість наших користувачів Медок, а так як Медок відправляє користувачам, які, і, і вони їх отримують, всі інші програми Фредо, Флайдок, Сота, то для нас проблема не стоїть, тому що дев'яносто відсотків це обмін от нас через середовище птах, але відправлення у нас відбувається з медок програми. Але ми можемо налаштувати, наприклад, якщо ми захочемо в якийсь момент часу перейти у Фредо, то ми що зробимо? Ми просто внесемо зміни, щоб всі шаблони, які нам надходили, нам простіше так буде зробити, щоб вони могли бути завантажені. Тепер, як працює завантаження? Ми заходимо у нашу програму. Ну, для Фредо ми знаємо, що потрібно поставити в картці організації, що Фредо використовується з певного проміжку часу для того, щоб завантажити документи. А потім можна зайти в розділ вхідних документів, ой, так, вхідні купівлі, будь-яких там надходження чи рахунки, не йдемо в надходження. Запускаємо завантажити з Фредо. Я тут уже візьму е, той проміжок часу, де точно були шаблони документів із Фредо. Я знаю, що в травні були. Можу прибрати фільтр по типу документів і натиснути «Оновити список». Тут не всі контрагенти ідентифікувались, тому що ще якихось контрагентів у нас може не бути в системі. І що ми можемо зробити? Ми, наприклад, можемо по цьому контрагенту відкрити список, створити його, поставити код ЄДРПО, із, взявши, скопіювавши з форми із Фредо, і натиснути «Заповнити», щоб, щоб заповнювалися стандартно реквізити за допомогою пактума і зберегти картку контрагента. Це ми знаємо, я це показувати не буду, тим більше є відео, як працює пактум. А я покажу, що зробити, щоб імпортувались вхідна, вхідний документ, таблична частина. У Фредо є, ну, тобто є умова налаштувати регістр відомостей по номенклатурі контрагентів. Наприклад, у нас тут ідентифікувався один постачальник, тому що був, вже був створений і по коду ЄДРПО підтягнули ми картку. Ну, картка автоматично підтягнулася при завантаженні. Тепер я покажу, що це за регістр, де ми можемо поставити співставлення номенклатури. Я відкрию через функцію техспеціаліста, це номенклатура контрагентів. І тут ми можемо внести по вашим контрагентам номенклатуру, щоб у вас, наприклад, це буде консультаційні послуги, а у вашого контрагента номенклатура в документі називається ось так. Давайте знайдемо цей документ. Тут у нас буде, ну, наприклад, ось він. То достатньо просто скопіювати код, скопіювати назву, внести в регістр відомостей і вибрати контрагента і зберегти. Тепер, коли ви натиснете на завантаження документа, ось ми обрали, галочками обрались документи, по яким може програма створити документ. Ідентифікація пройшла, контрагент знайшовся, можна створювати. Натискаємо «Завантажити».
Так, ось завантаження виконано. Можемо за посиланням зайти і перевірити. І ми бачимо, що заповнилась таблична частина у вхідного документа. Це у нас був рахунок, там, мабуть, а також рахунок. Ну, от, зараз перевіримо. Два, два рахунки. От, нас завантажилось. От таким чином працює завантаження. Якщо ж у вас документ не із шаблону, які є шаблонами саме Фредо, які визнані для обміну, а з шаблон іншої програми, туди входить в тому числі і Медок, хоча Фредо безперешкодно отримує документи з, Медок, з програми Медок, то тут доведеться вносити табличну частину. Якщо не внести зміну ось у цю обмін завантаження, то доведеться вносити зміни в табличну частину руками, ну, тобто заповнити табличну частину, тому що заповнення регістру відповідності номенклатури постачальника не вирішить питання. Потрібно вносити зміни якраз або ось в обробку, те, що ми робимо, те, що ми рекомендуємо, щоб закрити це питання, або заповнювати руками, тому що документ запишеться, але таблична частина його не буде заповненою. Це, що стосується завантаження вхідних документів, я почала з нього, тому що це те, чого не вистачає користувачам, чого немає таких систем, як вчасно зараз Добідок. Тобто там на стороні, наприклад, розробника ми чекаємо рішення, щоб можна було з цим щось зробити. А у Фредо і в Медок є можливість завантажити вхідні документи від постачальників. І того я починаю от демонстрацію саме з цього. Як ми робимо вивантаження із е, програми бас в Фредо? Також нічого складного, заходимо в журнал документів. Це можуть бути рахунки, це може бути реалізація. Відкриваємо ось тут, обираємо, наприклад, документ, відкриваємо відправити через Фредо документ. Ну так, має бути активовано ліцензії на Фредо звітність і Фредо документ. У Фредо о, два модулі. Звітність, туди входить і реєстрація податкових, подача звітів всіх, а для документообігу окремий модуль Фредо документ. І, і все. То, порівнюючи з, з Медком, то там багато модулів на обмін, тут два. Все, що податкові, реєстрація податкових звітність, це в модулі звітність, документообіг в документі. Все. Два, два пакети, два тарифи, різна вартість для, ну, документ однаковий для юридичних і фізичних осіб, а звітність, модуль звітності то відрізняється у вартості. Так. Обираємо вид документа, можемо обирати, можемо ні, можемо натиснути «Заповнити» за період, мабуть, немає в мене тут в демо-версії, з жовтня повинні бути. От, бачимо статус, не вивантажувалась у Фредо, і ми можемо вивантажити їх всі, ось за цей період.
Просто натиснути, ну, вони вибрались у нас галочками відмічені. Тепер ми що робимо? Ми їх натискаємо «Вивантажувати». І от документи починають вивантажуватись, просто періодично відкриває нам систему Fredo, поки не вивантажиться документи. Так, я закрию цей документ. Ми вивантажували жовтень, зайдемо за жовтень, видані, показати фільтр. У нас був один контрагент, ми на ньому тестували. І от по цьому контрагенту ми вивантажили документи. Ну і далі тут підписання вже відбувається на стороні програми документообігу, на стороні Fredo. Якщо порівнювати, наприклад, із вчасно, то вчасно ми можемо підписати документи прямо із програми обліку. А у Fredo і Медок підписання документів відбудеться безпосередньо з кабінету програми. От, в принципі, по тому, як працює Fredo, і все. Логіка дуже ж схожа, говорю, як і у Медок. Єдине, що, щоб краще працювало завантаження, то потрібно в регістрі номенклатури контрагентів проставити відповідність номенклатури вашого контрагента і з вашої номенклатури, що також зручно, щоб не задублювати номенклатуру.